Кей-поп альбоми. Не так давно, умовно, я говорила за кей-поп альбоми, а точніше за те, що компанії кладуть додатково у альбоми. Чесно, не очікувала я такого фідбеку. І як виявилося, в кей-попі існує ще багато речей, яких я не бачила. Тому сьогодні ми їх і подивимось. Мабуть, ми почнемо це відео більше із інтимного.
Oh.
У Йонджуна виходить альбом, де додатково покладені труси. Як вам таке? Хоча я бачила інформацію, що це не прям труси, це саме пляжний варіант по типу чоловічих плавок, але для мене це трохи все-таки дивно. Цікаво, чи взагалі розглядався варіант того, щоб труси могли носити дівчата, і чи взагалі це потрібно носити. Enhypen додали бомбочку для ванни. Схоже, у нас тепер кей-поп найбільше любить секрет-бокси. Їх мають Stray Kids і також ILLIT. ILLIT — це взагалі як повноцінна кукла, навіть не те, щоб кукла, а брелок. Зверху є такий гарний карабінчик, і його можна кудись повісити. А ось це я боюсь купувати, оскільки таку красу точно вкрадуть. S M Entertainment дуже сильно відіграється на aespa. Згадайте, в минулому відео ми говорили за кільце і за підвіску до нього. В цьому у нас є намисто, сумка, ручка, гральні карти із фотографіями учасниць, будинок і брелок. ITZY у нас поклали лазерну указку, а LE SSERAFIM антистрес іграшку. Ось таке наповнення ми сьогодні оглянули. Пишіть, що ще цікавого ви бачили. Дякую за вашу увагу. Я нагадую, що я музична блогерка, у мене є YouTube канал, тож запрошую всіх туди. Па-па, Sunshine!